Голуби мене вже узнали, злітаються. Я ще нічого не насипала, тільки підійшла, тільки пакет відкрила. Ой, щас і на голову будуть лізти. І кругом. Ой, я навіть не пороздоровкалась. Всім привіт. Іду зняти акції в Аврорі, а по путі голубів хочу покормити, бо вони бідні, голодні. А ви теж корміть хоч іноді, особливо взимку. Це їм вкрай потрібно, щоб вони, бідні, не голодували. Ну, такі прикольні. Так цікаво за ними спостерігати. Дивіться, скільки краси новорічної в Аврорі. І сніговички, і ялинки різноманітні. Оця з калини за сто сімдесят дев'ять гривень прикольна. А сніговички які. М. Цікаво. І гірлянди. В Аврорі зараз знижка на паперові хустиночки фірми Зева. І знижка тільки на ті, що в помаранчевій упаковці. дев'ять гривень ціна зі знижкою. На ці вже знижки немає. Є ось така дерев'яна новорічна підставка. Вона розкладається як конструктор, і на неї зараз дуже класна ціна. двадцять дев'ять гривень. На знижці є ось така гарненька новорічна скатертина сто на сто сорок. Буде яскравий акцент святковий для вашої оселі. І ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Багато знижок на зубні пасти. Кому цікаво, зупиніть, нажміть на паузу і продивіться. На знижці пральні порошки Гала тридцять сім двадцять дев'ять гривень і пральний порошок Персіл п'ятдесят чотири гривни триста грамів. Багато знижок на фарбу для волосся з четвертого по десяте грудня. І мальва, і авена, хто якою фарбується. І палет є зі знижкою, і якась лерні на будь-який смак. Багато знижок на корм для котів. І великі пачки, і маленькі.
І чотири лапи. На любий смак. Так що, кому цікаво, зупиніться і при-, продивіться. І в баночках ось корм є для собак. Вибір великий. Який великий вибір, вибір гілочок орхідей. І ціна одної сто двадцять дев'ять гривень. На знижці пральні порошки Ехо Савекс триста грам тридцять дві гривни, Тайд триста грам сорок три гривни. Також на знижці засіб для миття посуду з додаванням соди дванадцять гривень чотириста мілілітрів. І рідина для миття посуду нуль п'ять літрів двадцять дев'ять гривень. На знижці гранули для білизни парфумовані від Ленор сто тридцять дев'ять гривень ціна. На знижці зараз рушники паперові, складені буквою В. І вони такі грубоваті і темно-сірого кольору. Ціна зі знижкою двадцять чотири гривни. Знижка на такий келих для вина і на такий заварник. Знижка на такий келих для вина і на такий заварник. Є ось такі дуже гарненькі стакани. Без знижки, просто вам показую, щоб знали. У двох кольорах і такий ще. п'ятдесят п'ять гривень. Мою увагу привернув ось такий плед. Своїм насиченим і яскравим кольором. Ні, колір вообще такий обалденний. Ось я тут його, так сказати, пощупала. Він такий плотний і такий ніжний-ніжний на дотик. І я, знаєте, такий прям відчуваю, що то синтетика, а цей такий класний. Супер, кому хто шукає плед, придивіться. І ціна хоч без знижки, але ціна гарна. триста дев'яносто дев'ять гривень. Двоспальний, з мікрофібри. Знижка на такі тепленькі жіночі носочки. Виглядають гарненько. І ціна зі знижкою тридцять чотири гривни. Є ось така щітка для прибирання, буде дуже зручна. Тут така дебела ручка, товста. І ворс такий плотний. Вона без знижки, просто як інформація. Може, комусь стане у пригоді чи у нагоді.
Ціна тридцять дев'ять гривень. Знижка на такий, на такі ребристі форми. І закривачка такий, як м'ячик з тирси. Більшенька і меншенька, сто двадцять дев'ять гривень і сто дев'ять гривень. І знижка на пляшку дитячу з трубочками і пляшка дитяча з ручками. Дивіться, яку я красу знайшла у двох кольорах. Такі вази для печива, для тістечка, для цукерок. Вони пластмасові, але так зразу і не скажеш. Виглядають нарядно. Е, схожі були раніше у бабусь. Мені подобається, не знаю кому як. І ціна дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Є ось така новинка цікава. Скляна баночка п'ятсот мілілітрів для сипучих, може для солі, для цукру. Кому для чого. Кришка пластмасова, виробник Нідерланди, є з білою кришкою, а є з чорною кришкою. Ціна сімдесят сім гривень. Знижка на такий набір столових предметів. шістнадцять штук у коробці, чотири виделки, чотири ножа, чотири ложки і чотири чайних ложки. І ціна зі знижкою чотириста гривень без гривень. Дівочки, дивіться, що я урвала сьогодні на секонді. Це косметичка Estee Lauder. Хто знає цю назву, тому не треба поясняти, що це за фірма. Тут один відділ, вона нова майже, взагалі не видно слідів носки. Ось написано Estee Lauder. Так що не поділка. І ціна сімдесят вісім гривень всього-навсього. Клас. Геть новенька. Супер, повезло так повезло. Відхватила. Ну що, буду я завершувати своє відео. Всім дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. І до наступного відео. Пока!